Прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята Дня рятівника.
Обласної ради і від мене особисто сьогоднішнім святом.
Нарешті допомога людям у скрутну хвилину, захист їхнього життя і здоров'я.
Сьогодні за календарем свято рятувальників, професійне наше свято. Свято людей, які з вірою в непереборну силу життя та добра готові прийти на допомогу щоденно, цілодобово. Прошу покласти квіти до пам'ятника героям-ліквідаторам Чорнобильської трагедії. Всесвітової шани, як нескорена Небесна Сотня. І тих, хто ніколи не повернеться до своїх домівок зі східних кордонів нашої держави. Хай настане хвилина мовчання. Шановні колеги, дорогі ветерани, я вам щиро вдячний. Колегам вдячний за правильний вибір, за вірність професії і присязі, за відвагу служіння українському народу і розуміння, що ті тимчасові труднощі ми переборемо.
Селище міського типу.
Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть і на крилах несуть журавлі.
Не три, много пожарников, видишь, смотри.
Мені приходиться міняти по названню.
Бензомоторний для розфарбування дерев,
До скількох?
Останавливается.
Зараз, зараз, почекай, я.